Доброго дня! Мене звати Українчик, і це канал Всілякі новини. Червона калина або калина звичайна – це дуже-дуже популярна рослина серед народу. Кущі червоної калини по весні цвітуть великими бутонами білих квітів, а з ранньої осені і майже до самого кінця зими гілочки калини прикрашають насичені грони червоних ягід. Всі і кожен впевнені, що ягоди червоної калини надзвичайно корисні, адже містять у собі величезну кількість вітамінів і біологічно активних речовин. Зазвичай люди використовують плоди червоної калини за принципом «чим більше, тим краще». Та такий метод не завжди приносить користь. І всі ми знаємо приказку, що занадто, то нездраво. Червона калина дійсно дуже корисна ягідка, але при неправильному застосуванні вона здатна принести істотну шкоду або ж просто стати марною. Плоди червоної калини потрібно правильно збирати, застосовувати і зберігати. Як саме, зараз розповім. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, як часто ви використовуєте калину в оздоровчих цілях. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже допомагають розповсюдити дане відео на якомога більше українок і українців. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до калини. Зараз ви дізнаєтесь про червону калину таку інформацію, яка може з ніг на голову перевернути ваше уявлення про ці ягідки, а також змінити ваші узвичайні традиції. А у самому кінці даного відео я розповім вам народну прикмету про кущі калини, яка може повністю змінити ваше ставлення до цієї рослини. В природі існує більше ста видів калини, але найрозповсюдженішою є саме звичайна калина або червона калина. І саме її використовують в лікувальних і оздоровчих цілях. Адже червона калина росте скрізь, і дуже часто її садять на прибудинкових ділянках для повсякденного застосування.
Зараз розповім вам, шановні глядачі, які корисні властивості і протипоказання має червона калина. Також проінформую, кому і як саме можна застосовувати ягоди червоної калини, а кому варто триматися подалі від цієї рослини. Ще ви дізнаєтесь, як калина допомагає і як шкодить людському організму. Окрім усього вище сказаного, вам стане відомо, коли варто збирати калину, як правильно її зберігати і яким чином готувати червону калину для використання з оздоровчою і лікувальною метою. Спеціалісти з народної медицини застосовують абсолютно всі частини даної рослини – листя, кору, гілочки, квіти, плоди і кісточки даних ягід. Але у більшості випадків використовують саме ягоди, які зазвичай доспівають в осінню пору, у середині вересня або на початку жовтня, в залежності від регіону і клімату, у якому росте калина. Якщо ви забажаєте використовувати плоди червоної калини з оздоровчою або лікувальною метою, в такому разі збирати їх треба тоді, коли ягоди стануть насичено червоними і м'якими. Та найважливіше – зібрати плоди даної рослини саме до морозів. Прямо в цей період ягоди червоної калини мають відчутно гіркий смак, через те, що вони насичені речовиною під назвою глікозид вібурнін. Саме глікозид вібурнін наділяє калину особливими лікувальними властивостями. Чим гіркіша на смак ягода калини, тим більше лікувальних властивостей вона у собі має. Та зазвичай більшість людей чомусь звикли збирати плоди калини після заморозків. А саме заморозки руйнують глікозид вібурнін і інші допоміжні речовини. Гіркий смак ягід змінюється солодкуватим, і її стає приємно куштувати, але при цьому лікувальні властивості калини зменшуються у десятки разів. Ягоди калини варто збирати, зрізаючи або відламуючи гілочки з гронами, а не поодинці. Після чого гілочки необхідно зв'язати в жмуток і підвісити під стелю в сухому і прохолодному приміщенні, яке добре провітрюється.
Для збереження лікувальних властивостей калину варто берегти в прохолодному місці, щоб вона не підсихала, наприклад, в коморі або підвалі. Та є і інші варіанти збереження зірваної калини. Можна сушити плоди калини у сушарці при температурі не вище шістдесяти градусів або на відкритому повітрі під навісом, або ж на горищі. Та головне, запам'ятайте, калину не можна сушити в духовці, адже при такому способі сушіння всі корисні властивості ягід суттєво зменшуються. Є ще один рецепт зберігання. Плоди червоної калини перетерти через сито або друшлаг, м'якоть змішати з цукром один до одного і зберігати в холодильнику. Але майте на увазі, що велика кількість цукру не буде корисною при діабеті. Ще є варіант зробити калинову наливку на горілці, але це для гурманів і тих, хто не цурається спиртовмісних напоїв. Важливо пам'ятати, що заморожувати ягоди червоної калини не можна, бо в такому випадку всі оздоровчі і лікувальні властивості також втрачаються. Як же краще використовувати червону калину? Використовують ягоди при необхідності, зриваючи необхідну кількість плодів з пучка. Найкращим варіантом буде приймати ягоди калини без обробки. Саме в такому разі ви отримуєте абсолютно всі корисні речовини і вітаміни. Просто берете невелику кількість ягід, промиваєте водою, ретельно пережовуєте і ковтаєте. З свіжих ягід калини можна приготувати калиновий сік або ж концентрований настій з плодів даної рослини. Для цього сирі ягоди необхідно розчавити і залити теплою кип'яченою водою, температура якої не має перевищувати шістдесят градусів. Вживати такий настій варто тоді, коли він стане приємно теплим, разом зі скоринками та кісточками. В жодному разі не можна заливати плоди калини окропом або кип'ятити їх, бо в такому разі всі корисні властивості будуть втрачені. Зараз я розкажу, як саме ягоди червоної калини впливають на людський організм, а також які вітаміни у собі містять. По-перше, вони підвищують імунітет, також зміцнюють ослаблений організм. Вони є джерелом багатьох вітамінів та інших корисних речовин, найбільше в них вітаміну К і вітаміну С.
Ягоди калини стимулюють роботу серця, зміцнюють кровоносні судини, згущують кров і підвищують її згортання, сприяють зупинці кровотечі, знижують артеріальний тиск. Також вони підвищують чутливість клітин до інсуліну та знижують цукор у крові, знімають спазми м'язів, надають сечогінну, жовчогінну, потогінну та жарознижувальну дію, мають заспокійливий ефект, також діють як легке проносне. І те, що варто виділити, мають протизапальну дію, адже плоди червоної калини здатні знищити деякі віруси, які викликають хвороби. Ще ягоди калини зменшують кількість жиру у тканинах. Зважаючи на все вище сказане, червону калину, а також настої та відвари з неї використовують при наступних ситуаціях: застуда та грип, кашель, хвороби легень, бронхіальна астма, гіпертонія, захворювання серця, атеросклероз, спазми судин, невроз, безсоння, захворювання печінки, захворювання шлунково-кишкового тракту, гастрит зі зниженою кислотністю, коліт, профілактика та лікування цукрового діабету другого типу, хронічна втома та відновлення після тривалих хвороб, набряки, прискорення виведення отруйних речовин з організму і профілактика онкологічних захворювань. Калину можна не тільки вживати внутрішньо, а й застосовувати зовнішньо. Сік калини діє як антисептик, як природній засіб для знищення мікробів при лікуванні гнійних ран або при захворюваннях шкіри, а також як косметичний засіб проти прищів або пігментних плям. Та варто пам'ятати, що кожна лікарська рослина має свої переваги і недоліки. Запам'ятайте, будь ласка, протипоказання до прийому внутрішньо ягід червоної калини та препаратів з даної рослини. Це підвищене згортання крові та схильність до утворення тромбів, гіпотонія, знижений артеріальний тиск, гострі захворювання нирок, підвищена кислотність шлункового соку, панкреатит, запалення підшлункової залози у стадії загострення, виразкова хвороба шлунка та дванадцятипалої кишки, подагра. Також калину не варто вживати внутрішньо при вагітності. Не всі перелічені вище протипоказання є категоричними, але у будь-якому разі варто підходити з розумом до прийому ягід червоної калини.
Кора червоної калини має дуже схожу дію з плодами, але в порівнянні з нею кора більше впливає на тонус матки при згортанні крові. Відвар кори червоної калини роблять тільки на водяній бані, а не шляхом кипятіння у воді. Він корисний здебільшого для жінок, бо підвищує згортання крові, зупиняє внутрішні кровотечі, особливо маткові, стимулює скорочення матки та підвищує її тонус. Також діє спазмолітично, знімаючи спазми та зменшуючи біль, особливо при болючих менструаціях. Квіти калини застосовують частіше при застуді. Вони здебільшого дають потогінний, сечогінний та жарознижувальний ефект. З них роблять настій, заливаючи кип'яченою та охолодженою до шістдесяти градусів водою. Кісточки калини частіше застосовують при захворюваннях серця, також як сечогінний засіб за наявності піску в нирках. Кісточки калини можна приймати цілими по одній в день, ретельно розжовуючи, але не більше десяти штук за день. Ще можна подрібнити у кавомолці та приймати у вигляді порошку. Якщо у вас взимку немає ягід калини, можна робити настій чи відвар із гілок калини. Його дія буде набагато слабшою, ніж у ягід, але все одно ефект буде. Приймати препарати з червоної калини можна не більше трьох тижнів, як і всі лікарські трави. Потім обов'язкова перерва у десять днів. Червона калина і її плоди – це дуже корисний продукт, але, будь ласка, не зловживайте їм. Пам'ятайте, що багато – то не здраво. Перевищення дози може призвести до неприємних наслідків. А тепер для тих, хто подивився дане відео до кінця, народна прикмета про червону калину. Кущ калини, посаджений на прибудинковій ділянці, призведе до того, що жінка залишиться вдовою. Як на мене, приказка дурна, але якщо ви вірите в прикмети, то можете взяти її собі на озброєння. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним відео в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.